Як же перестати боятися відпочивати? Секрет у тому, що більшість людей зайняті лише собою, а не тим, де ти працюєш, скільки, на кого. Твій керівник навряд чи думає про овертайми постійно. Він вирішує свої задачі. Твої колеги рідко стежать за тим, яка ти втомлена. У них свої проблеми. Твій страх, що про мене скажуть, живе лише у твоїй голові. Яке ж є рішення? Давати собі відпочивати, не очікуючи дозволу. Перевіряти, цей страх реальний, чи ти сама собі вигадала, що тебе оцінюють. Спитати себе, що найгіршого станеться, якщо ти відпочинеш. Це не так драматично. Ти маєш право на відпочинок, і це не привілея, це необхідність. А де б ти поставила кому у реченні «відпочивати не можна працювати»? Пиши у коментарях.